Такі курі у нас живуть. Отак краще буде видно. Трохи несуться. Да, курі. Як ваші справи? Все гаразд. Докуповували ще малих, десь вони ховаються. Будь здорові. Хазяйство.
Світла у нас нема. А вода у нас теж нема. Так. То так вода є. Світла, правда, ще нема, але вода є. Так є гаряча. А так є бачок. Колись розкажу, як воно все працює. Я ще лампочку сюди присобачу. О, гаряча пішла. Красота. Як закінчиться робота польові, розкажу, покажу. І працюючи акумулятор. Такий щиток. Вот резерва. Зарядка, інвертор. І в чому, і там два акумуляторчики. Десь годин дванадцять-п'ятнадцять. Два холодильники. Інтернет, телевізор, зарядиться. Ну таке. Сьогодні перше вересня, у нас зійшли огірки. Вже давненько, а рости не хочуть. Треба поливати. Так? Так. Мене дружина любить когось познімати, а сама не любить знімати. Особливо небо. <laughs> Ну все, все. Ну, ну, хо, а! <laughs> Все. <laughs> Ти популярний. І помідори, да? Три черв'яки ще залишу. Можна було це копати. Залишиш мені води трошки. Висять. Ще й навіть цвітуть.
Чуть не включила, йди.
Баклажанів ще буде. Хочу великого знайти. Ще маленький.
Нема, на базар поїхали великі баклажани. Такі залишили на наступний базар. А це спаржа. Цього року вже навіть їли. Особливо бабусі сподобалось. А ну, нема там ніде. Нема. Отак от воно цвіте, як ялівець. Таке густе. Може, його проріджувати треба?
Ти сказав не матюкати.
Ладно, не матюкайся тоді. А там у нас ще є. Там ще є у нас батат, який ми вчора їли. Опа. Отакі. Тут плантація. А який це сорт? Сорт різний, дружина сказала. Малинка. І да, з таким видом я б теж бататом був. Рибка бавиться, рибаки бавляться, щоб вдома нічого не робити. Нічого, прокосимо, на наступний вихідні будемо планувати риболовлю. Ну, це не точно, як завжди. А тут зробили шпалери, посадили ще два ряди ожини. Отак от. Стояли підставки під вулики, отакі, як були. Ми з малим трошки їх досконалили. І тепер у нас тут шпалери ожини вже плодоносили цього року. Там є ще одна шпалера, але баба їх обрізала капітально. А це буде в затінку такому більш-менш. Це ялинка. Ми знайшли її, коли подорожували на Синевір в Закарпаття.
І посадили, вона прижилась. Вздовж дороги вони там відпадали на камінцях. Приріст якийсь буде. Гарненька така. Трошки не до місця, але цього року пішло гарний приріст. Взагалі тут <clears throat> ялинки сидять довго, а потім вистрілюють. Якось так. Таке чортеня привела одне.
Іди, моя бусинка, куди?
Де будеш їсти? Дике ще?
Диви, мамашка все сожрала. Ти сюди.